П'ятниця, двадцять перше листопада, тисяча триста шістдесят сьома доба війни. Ворог атакував Україну, є загиблі і поранені у Дніпропетровській, Запорізькій областях, постраждалі в Одеській області. Сьогодні День Гідності і свободи. Що він для нас означає? Православні християни святкують сьогодні Введення Пресвятої Богородиці за новоюліанським календарем. Про це та інше дивіться у нашому випуску новин. У студії Павло Живетів. Ми починаємо. Дніпропетровщина. Ворог скерував безпілотники на Васильківську і Покровську громади, що на Синельниківщині. Загинула жінка. Співчуття рідним. Ще двоє людей постраждали. п'ятдесятичотирирічний чоловік і сімдесятиоднорічна жінка госпіталізовані у стані середньої тяжкості. Зруйновані три приватні будинки, ще два пошкоджені. Знищені господарська споруда, авто, побитий мікроавтобус. На Нікопольщині потерпали райцентр, Покровська і Марганецька громади. Агресор цілив артилерією та еф пі ві-дронами. Понівечені приватна оселя, господарська споруда, газогін. Російська армія атакувала Одесу за допомогою ударних дронів. Внаслідок атаки сталося пошкодження житлового будинку та підприємства в одному із районів міста. За інформацією міської військової адміністрації, в результаті атаки постраждали п'ятеро людей. Одні з постраждалих медичну допомогу надали на місці, трьох інших із вибуховими травмами і опіками госпіталізували. Російські окупанти завдали удару і по Запоріжжю. Внаслідок атаки є загиблі та поранені. За повідомленням обласної військової адміністрації, наразі відомо про п'ятьох загиблих мешканців, вісім поранено. Пошкоджено кілька багатоповерхівок, торговельні павільйони.
Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Сили оборони України ліквідували одну тисячу п'ятдесят окупантів і сотні одиниць ворожої техніки. За час повномасштабного воєнного вторгнення втрати російської армії становлять особового складу мільйон сто шістдесят три тисячі військових, безпілотників вісімдесят дві тисячі шістсот двадцять, крилатих ракет три тисячі дев'ятсот вісімдесят одна, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Америці по силах зробити так, щоб російська налаштованість на закінчення війни нарешті стала серйозною, сказав у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я. Сьогодні у мене була зустріч з представниками Сполучених Штатів, вагома делегація і дуже серйозна розмова. Американська сторона надала свої пропозиції, пункти плану, щоб закінчити війну, їхнє бачення. Ми з перших днів війни займаємо одну надзвичайно просту позицію. Україні потрібен мир і справжній мир, такий, який не зламає третє вторгнення. Достойний мир, щоб умови були з повагою до нашої незалежності, нашого суверенітету, до гідності українського народу. І ми саме такі умови маємо забезпечити. Я окреслив, що саме для нас принципово, і ми домовились, що команди працюватимуть над цими пропозиціями, щоб це було по-справжньому. Ми не будемо робити різких заяв і налаштовані на чітку, чесну роботу.
Україна, Сполучені Штати і наші друзі та партнери в Європі та в світі. Цими днями багато розмов з європейськими лідерами, багато переписки. Я дякую всім друзям України за підтримку. Сьогодні я говорив з президентом Фінляндії Стуббом. Ми координуємо наші зусилля, постійно на зв'язку з іншими лідерами, президентом Франції. Я розраховую найближчими днями говорити з президентом Трампом. Ми свідомі того, що сила Америки та підтримка Америки можуть наблизити мир реально, і ми не хочемо це втратити. Ми розуміємо також і те, що у Росії немає реального бажання миру. Інакше вони б і не починали цю війну. Багато оцінок є, цілком справедливих, що Росія увесь цей рік намагається зробити тільки одне, а саме відкласти санкції та виграти ще час для війни. Америці по силам зробити так, щоб російська налаштованість на закінчення війни нарешті стала серйозною. Буду заради цього працювати і надалі на сто відсотків весь мій час саме цьому зараз присвячений. Україні потрібен мир, і Україна робитиме все, щоб ніхто в світі не сказав, що начебто це ми зриваємо дипломатію. Це важливо. Так само важливо, і щоб в Україні внутрішня ситуація дозволяла бути нам сильними назовні. Ввечері був на зустрічі з фракцією парламентської більшості. Були різні питання, були й чутливі питання. Але домовленість, вона очевидна, кожен має працювати на Україну. І так буде. Парламент воєнного часу повинен бути дієздатним парламентом. І я дякую кожному, хто допомагає цю дієздатність забезпечувати. І будуть рішення. Будуть, які допоможуть цьому. Завдання номер один для всіх – конструктивний дипломатичний процес з Америкою та усіма партнерами. Обов'язкова стабільна підтримка для нашої армії та для всіх наших запланованих оборонних операцій і діпстрайків. Дипломатія та оборона однаково захищають гідність нашої держави, гідність нашого народу. Ще одне. Сьогодні весь день триває пошук людей під завалами будинку в Тернополі, по якому вдарила російська ракета. Загалом цей удар тільки по одному Тернополю забрав життя двадцяти семи людей. Мої співчуття усім рідним і близьким. Доля ще сімнадцяти людей залишається невідомою. Де Ес Ен Ес України та всі необхідні служби працюватимуть стільки, скільки потрібно. Я, я вдячний усім, хто залучений до цієї роботи. Я дякую усім, хто зараз з українцями, хто працює на державу і захищає українські інтереси. Життя наших людей.
Слава Україні!
У Києві президент України Володимир Зеленський провів зустріч із міністром сухопутних військ Сполучених Штатів Америки Деніелом Дрісколом. Глава держави офіційно отримав від американської сторони проєкт плану, який, за оцінкою американської сторони, може активізувати дипломатію. Президент окреслив принципові основи, які важливі для українців. За підсумками зустрічі сторони домовилися працювати над пунктами плану так, щоб це було гідне закінчення війни. Глава держави розраховує найближчими днями обговорити з президентом Трампом наявні дипломатичні можливості та основні пункти, які потрібні для миру. Президент окремо відзначив важливість реалізації програми «Пьорл» щодо закупівлі американського озброєння. Президент передав міністру сухопутних військ С Ш А матеріали з інформацією про іноземні компоненти, що містяться в російських ракетах Х сто один, якою Р Ф ударила по Тернополю. Вона була створена цьогоріч, і в складі ракети є компоненти, зокрема, з таких країн: Сполучені Штати Америки, Німеччина, Китай і Тайвань, Нідерланди, Японія, Швейцарія та Велика Британія. Вкрай важливо посилити санкційний тиск і перекрити всі можливі шляхи потрапляння таких компонентів до Р Ф.
Nice to see you.
You're very welcome. We are thankful to President Trump. Best regards to him and the Vice President, of course, Vance.
President Trump um, and our Vice President pass along um, their very best.
By the way, if I can use this opportunity, I want to give you, yesterday they attacked our western part of Ukraine. So many people were killed. So many, you know, so many details from different countries and, uh, and companies, and it's so important for us, and uh, that if it's possible to look at this, because um, I think that president has influence in it, and uh, if they will not uh, sell some details, Russia wouldn't be able, you know, to, to produce missiles. So if it's possible, just, just to give.
Yeah.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you. That's really important. I'm good. How are you doing? Thank you. We are very thankful. We stay strong because we have such strong partners.
We and the president have deep respect and love for this country.
Сьогодні в Україні День Гідності та свободи. Цього дня із інтервалом у дев'ять років розпочалися дві доленосні для сучасної України події. Помаранчева революція дві тисячі четвертого та Революція Гідності дві тисячі тринадцятого. Під час Помаранчевої революції українці обурилися результатами фальсифікованих виборів і вийшли на мітинги. Після цього провели повторний другий тур виборів, і президентом України народ обрав Віктора Ющенка. Під час Революції Гідності українці вийшли на Майдан за європейське майбутнє України. Режим Януковича застосовував силу проти людей. Протести перетворилися із проєвропейських на антиурядові та стали значно масштабнішими. На жаль, серед євромайданівців не всі повернулися додому. Вони стали героями Небесної Сотні. Українці відстояли демократичні цінності, національні інтереси держави та європейський вибір.
Дві національно-демократичні революції в новітній історії України відбулися на Майдані Незалежності у Києві – Помаранчева та Революція Гідності.
Під час помаранчевої революції українці захистили своє право на чесні вибори, а через дев'ять років виступили проти свавілля московської агентури у найвищій владі, підтримавши євроінтеграцію. Це стало початком Революції Гідності. Під час неї режим Януковича вдався до різних форм насильства. двадцятого лютого почалися масові розстріли протестувальників. Загинуло сто сім людей. Це герої Небесної Сотні. Революція Гідності була перервана, коли Росія окупувала Крим. І зараз, очевидно, Москва десятиріччями готувалася до збройної агресії проти України, аби ліквідувати її державність. Як тепер кияни ставляться до викликів війни?
З'явилось більше часу якось на свої справи, менше в телефоні, більше там щось по дому роблю, більше щось на вулицю виходжу.
Трудные моменты должны быть в жизни. Это как, ну что, конечно, это плохо, но надо терпеть. Це окреме питання. Ото, що гинуть люди, погано. А це побочно то попадають е, ракети в жилі будинки. Погано, погано. Ну, це результат війни.
Негативно до того ставлюсь. Ніяких перемов не може бути. Навіть не маю ніяких думок не в ту сторону, як то кажуть. Даже переможемо, дійсно переможемо. Бог з нами.
Сьогодні ми згадуємо події, що назавжди змінили хід нашої історії. День, коли українці знову і знову доводять: свобода у нашому серці, а гідність у нашій крові. Що символізує цей день для мешканців Дніпра, дізнавався мій колега Давид Юрченко.
День важливий, ну тобто у дві тисячі четвертому році помаранчева революція була, ну всі люди ставали за права, за свободу, ну щоб щось змінити в нашій країні. У дві тисячі чотирнадцятому році точно так же. Що всі люди гуртуються разом і досягають якоїсь, ну, там, теплоти, співрозуміння якогось, ну, щоб все було добре. Ну, як на мене, найкраще буде просто хвилина мовчання, якісь квіти до е, обелісків, ну, до наших, і хлопцям допомагати.
Я гадаю, що так, революцію просто так не починають, тому що це була певна, напевно, боротьба за свою свободу, за справедлив-, справедливість, і народ відстоював це проти непорядних людей. Це питання кожного громадянина України, оскільки Конституцією прописано, що кожен має право е, захищати, поважати свою честь та гідність, як свою, так і інших осіб. Тому це дуже важливо, я рахую. Напевно, це поважати людей, які боролися за честь, гідність Е, вшанувати їх пам'ять, не робити ніяких дуже веселих свят, оскільки це доволі травматична подія для суспільства. Мати право та можливість виражати свою думку, свої е, почуття, е, бути тим, ким ти є, і робити те, що ти хочеш в межах закону, звичайно.
Те, що в нас свободна країна, те, що ми незалежні люди в нашій державі. І силою нашої держави, те, що у нас такі сильні люди. Вільною людиною нічого не боятися робити, бути самим собою.
Була переміна влади, прийшов Янук... Ющенко до нас, тому була така помаранчева революція в нас. Кому як важливо, розумієте, тому що коли була революція, то одна власть мінялася, інша приходила, тому тут я не можу на це питання відповісти. Для мене гідність це, як вам сказати правильно, ну, гідним бути потрібно завжди. І де б ти не знаходився, ти повинен бути гідним чоловіком. По-перше, треба віддати пошану тим загиблим героям, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Тому вважаю, що потрібно такі віддавати шану нашим героям, які віддали життя.
Моих прабабушку, прадедушку в девятнадцатом роке с Полтавской губернии сослали в Сибирь. И только я уже в каком поколении, в семьдесят третьем році, это было друге покоління, вернулись в Україну. Для мене це дуже важливо, бо моїх предків как бы лишали свободы, забрали все майно, они были такие, сами очень хорошо работали, у них было громадное фермерское хозяйство. Вільна людина – це таке поняття, знаєте, дуже різноманітне. Но е, я вважаю, що це до, е, у вільної людини должен бути доступ к гарній правовій системі, вона д- повинна бути справедлива. У вільну людину не повинна е, очу- как бы окружати корупція, як оце у нас в країні. Ну, это, это просто жах, конечно. У вільної людини должен бути доступ до медицини, до здравоохранения і до навчання.
Офіційна інформація далі у випуску. Кабінет міністрів ухвалив порядок реагування на випадки насильства щодо дітей у школах, медзакладах, молодіжних центрах. Про це повідомила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Уряд також посилює захист дітей, які постраждали внаслідок збройної агресії Росії. Оновлені визначення статусу депортованих, примусово переміщених і дітей, що постраждали від бойових дій, дадуть змогу точніше фіксувати кожен випадок. Запроваджуються механізми компенсації і термінових виплат на створення єдиної інформаційної бази, інтегрованої в єдину інформаційну систему соціальної сфери.
На Дніпропетровщині втілюють грантовий проєкт, спрямований на економічне відновлення. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Дніпровський та Кам'янський райони стали учасниками проєкту. Перший компонент – це гранти для підприємців. До шести з половиною тисяч доларів для мікробізнесу, до двадцяти тисяч доларів для малих підприємств і до двадцяти трьох тисяч доларів для сільськогосподарських кооперативів. Той, хто отримує грант, має працевлаштувати певну кількість робітників. Другий компонент – підтримка приватних домогосподарств із сільської місцевості. Сума гранту – сімсот п'ятдесят доларів. Третій компонент – гранти на перекваліфікацію. Це одна тисяча сто доларів на людину. Частина коштів на навчальні курси, решта на обладнання для роботи. Проєкт вже розпочався і триватиме до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Команда Міністерства цифрової трансформації України зустрілась із представниками Дніпропетровської обласної військової адміністрації та центрами надання адміністративних послуг області. Говорили про виклики, з якими стикаються ЦНАПи на прифронтових територіях та релоковані офіси. Серед тем – готовність ЦНАПів працювати під час перебоїв електропостачання, забезпечення офісів альтернативними джерелами живлення. Йшлося також про плани розширення переліку послуг, а ще про можливі зміни в законодавстві, необхідні для підвищення ефективності роботи. На Дніпропетровщині точки доступу забезпечені альтернативними джерелами живлення. Нині в області працює шість релокованих ЦНАПів, більшість в обласному центрі. Офіси продовжують надавати жителям необхідні послуги. Стали відомі подробиці проведення національного мультипредметного тесту, який відбудеться наступного року. Він матиме традиційний формат. Учасники ен ем те складатимуть чотири предмети у межах одного дня. Основна сесія, додаткова сесія відбудуться, як і минулого року, в Україні і за кордоном, щоб забезпечити рівність доступу до вищої освіти для всіх категорій вступників і для того, щоб забезпечити справедливість. Православні християни святкують сьогодні Введення Пресвятої Богородиці за новоюліанським календарем. Це свято символізує початок духовної підготовки до приходу Спасителя і нагадує про чистоту, смирення та відданість, з якими Пресвята Богородиця увійшла у храм, щоб присвятити себе служінню Богу. Символічно, що саме цього дня у місті Самару святили новий храм Православної церкви України. Там перебуває наша знімальна група. Подробиці розповідає моя колега Валерія Баранець.
Ми знаходимось у місті Самар. За моєю спиною новий величний красивий храм на честь введення в храм Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Не дивлячись на буденний день, десятки парафіян завітали на цю благу подію. Храм освячує митрополит Дніпровський і Січеславський, керуючий Дніпровською єпархією Православної церкви України Симеон. Дуже символічно, що сьогодні владика також відзначає і День архієрейської хіротонії, з чим ми його щиро вітаємо.
Введення в храм Пресвятої Богородиці нагадує нам про сповнення обітниці праведних батьків Діви Марії, коли вони свою довгоочікувану і вимолену донечку ще малою дівчинкою віддали на виховання до храму, як і обіцяли Господу.
Більш детально репортаж про цю подію дивіться у наших наступних випусках. Кримінальна хроніка далі. Поліцейські Дніпропетровщини затримали сорокачотирирічну жінку за замах на умисне вбивство. Про це повідомляє поліція області. Попередньо відомо, що через особисту неприязнь підозрювана нанесла ножові поранення потерпілій. Її госпіталізували. Злочин стався у селі Новопокровка у Дніпровському районі в одному із службових приміщень навчального закладу. Між двома працівницями виник конфлікт, у ході якого підозрювана вдарила кухонним ножем тридцятирічну потерпілу. Нападницю затримали. Знаряддя злочину вилучили. Слідчі повідомили жінці про підозру. За злочин передбачене покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. сто тисяч гривень за фіктивні довідки. Мешканцю Дніпропетровщини повідомлено про підозру за сприяння незаконному перетину кордону. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній прокуратурі. Житель міста Синельникове пообіцяв чоловіку призовного віку за сто тисяч гривень підробити довідку про інвалідність його родичу, а згодом допомогти оформити акт про здійснення постійного догляду за ним. У подальшому це мало б надати підстави для отримання відстрочки від призову на військову службу та безперешкодного перетину державного кордону України. Під час отримання обумовленої суми чоловіка затримано. В його автомобілі виявлено та вилучено грошові кошти та документи, що підтверджують протиправну діяльність. Крім того, під час обшуків за місцем проживання підозрюваного вилучено предмети, схожі на пістолети з магазином та патрони, які направлені на екстрене дослідження. Чоловіку повідомлено про підозру. На Дніпропетровщині перекрито канал виготовлення та розповсюдження психотропів, повідомили в Дніпропетровській обласній прокуратурі. Шестеро мешканців області орендували приміщення, де виготовляли метамфетамін. Психотропну речовину вони збували через телеграм-канали на території області шляхом закладок або передавали із рук у руки під час особистих зустрічей. Оплату отримували готівкою або на банківські картки, після чого розподіляли прибуток між собою. Під час санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів вилучено наркотики та інші речові докази. Усе вилучене направлено на експертизу. Всім особам повідомлено про підозру. Наразі обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії тривають, встановлюються інші особи, причетні до злочинної діяльності.
Мешканців Дніпропетровщини запрошують приєднатися до щорічної всеукраїнської акції. А вона присвячена Дню пам'яті жертв голодоморів. У нинішньому році він пройде під гаслом «Де б ти не був, запали свічку пам'яті». Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Кожен охочий може долучитися до ініціативи «Запали свічку» двадцять другого листопада о шістнадцятій нуль нуль. Одразу після загальнонаціональної хвилини мовчання. Встановити вогник біля місць пам'яті в офісі або вдома на підвіконні. Нагадаємо, Україна внаслідок масових штучних голодів тисяча дев'ятсот тридцять другого, тридцять третього, двадцять першого, двадцять третього та сорок шостого, сорок сьомого років втратила мільйони людських життів. Про події в області далі у випуску. На Дніпропетровщині продовжується кампанія з оздоровлення та відпочинку дітей пільгових категорій. Сиріт, хлопців і дівчат, позбавлених батьківського піклування, синів і доньок загиблих оборонців, учасників бойових дій, переселенців, а ще обдарованих учнів. Цьогоріч уже охопили майже чотирнадцять тисяч юних жителів області, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Нещодавно із табору відпочинку повернулася уже десята ювілейна зміна, присвячена профорієнтації. Ще сто вісімнадцять дітей цікаво і корисно провели свій час. Виставку «Я Маріуполь», присвячену творчості жінок, які вимушено покинули свої домівки через війну та знайшли прихисток у Кам'янській громаді, готують до відкриття у Центральній міській бібліотеці. Експозиція представить художні роботи переселенок із Маріуполя, для яких творчість стала джерелом внутрішньої опори, зцілення та відновлення. Малюнки створені у форматі індивідуальної авторської творчості у художній майстерні під керівництвом художниці Марії Кирпичникової. Кожен експонат є особистою історією, відображеною через колір, форму та лінію, і демонструє силу, стійкість та прагнення до життя жінок, які пережили втрату дому, але не втратили здатності творити. Новини спорту. Спортсменка із Кам'янського Анастасія Черноколенко стала бронзовою призеркою Кубка світу із боксу, який відбувся в Індії. У фінальній серії Кубка світу з боксу взяли участь сто тридцять спортсменів з дев'ятнадцяти країн. Під час змагань були розіграні двадцять комплектів нагород, по десять у чоловіків та жінок. Кам'янчанка Анастасія Черноколенко виступала у складі збірної України у ваговій категорії сімдесят кілограмів і виборола бронзову нагороду. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься переважно хмарна погода, очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від десяти до чотирнадцяти градусів тепла.
Вітер південний до п'яти метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також триматиметься переважно хмарна погода, можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від дев'яти до п'ятнадцяти градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься хмарна погода, можливий дощ. Температура повітря від одинадцяти до сімнадцяти градусів вище нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося, бо ми того варті.